Південноукраїнська АЕС має гарну традицію. Всі важливі події та свята на підприємстві відзначають гуртом. Тож у переддень Дня Державного прапора та Дня Незалежності України атомники та представники військової частини Національної гвардії, що охороняє енергокомплекс, зібралися на пристанційному майданчику. У такий спосіб працівники енергокомплексу наголошують – незалежність – це також і їх вибір. Нині кожен з енергетиків це доводить на своєму робочому місці, не забуваючи про тих, хто боронить державу на передовій, пам'ятаючи про подвиг земляків, які віддали за батьківщину життя. День прапора та День незалежності в українському календарі поряд, адже саме національний стяг є проявом свободи та боротьби за неї. Саме на цьому наголошували представники керівництва, профспілки та військової частини.
Цими вихідними ми відзначаємо одразу два свята. Це свято Державного прапора та свято Незалежності країни. Недарма вони стоять поруч у календарі. Адже ж прапор – це і є символ незалежності країни. Я дуже бажаю, щоб на нашому жовто-блакитному прапорі більш ніколи не з'явилися червоні плями від крові наших військових, а також чорні плями від зброї ворогів, щоб він назавжди залишався жовто-блакитним. Я бажаю процвітання нашої країни. Давайте будувати мирне майбутнє для наших дітей.
На жаль, наші діти, наше майбутнє знають, що таке окоп, що таке бронежилет, що таке каска. Сьогодні ми, військовослужбовці Сил оборони, стоїмо на захисті нашої незалежності, нашої держави. Сьогодні ми стоїмо раді того, щоб завтра наші діти ці слова забули і говорили тільки про мир, про дружбу і думали, що завтра не буде звука сирен, а будуть лунати тільки добрі, хороші пісні.
Проте й у скрутну годину українці нікуди без пісні та танцю. Там, де б'ється серце України, нову композицію під такою назвою спеціально до нинішнього заходу підготував ансамбль народного танцю «Квіти України». Ну а далі закружляло у танку й самих працівників. Юні артисти запросили охочих до танцювального флешмобу. Зголосився до танцю й майор 4-го полку сил спеціальних операцій «Рейнджерс». На урочистості він прибув, аби подякувати працівникам Південноукраїнської АЕС за віру та підтримку, надану в рамках акції «Допомога захисникам України».
Я хотів розпочати був по-іншому, але коли я потанцював з дітьми, з козаками, з україночками, Мене спочатку пробігли мурашки по тілу, а потім я зрозумів, що ми така нація, що нас не зламати, ніхто нас не зламає.
На вдячність атомникам представник підрозділу вручив колективу Південноукраїнської АЕС пам'ятну адресу та прапор полку. Андрій Фомицький натомість передав чергову партію допомоги. Це ще один внесок енергетиків у перемогу та ствердження незалежності України.